Жіноче здоров'я. Як нам зберегти його і які є два важливих органи в нашому організмі, які, власне, відповідають за жіноче здоров'я? Це жовчний міхур і наднирники. Жовчний міхур містить в собі жовч, яка залужнює наш організм, яка сприяє розщепленню жирів і від якої залежить робота печінки. А в печінці, як відомо, проходить обмін гормонів. В наднирниках виробляється кортизол, який приймає участь в так званих кортизолово-інсулінових качелях, тобто в розвитку інсулінорезистентності. Тоді також порушується обмін гормонів. Що ж нам зробити, щоб ці два органи нормально функціонували? По-перше, треба пити норму біологічно доступної води. Вона складає 30 мл на кілограм ваги тіла на добу. Ця вода має бути слаболужна pH 7,4, має бути мінералізована, структурована і з від'ємним зарядом. Тільки така вода засвоїться нашими клітинами і сприяє нормальній циркуляції жовчі. Як же ж зберегти роботу наднирників, щоб не було у нас інсулінорезистентності і щоб всі гормони нормально вироблялися? По-перше, треба забрати з раціону швидкі вуглеводи, щоб не провокувати інсулінокортизолові качелі, тобто розвиток інсулінорезистентності. До швидких вуглеводів відносяться всі продукти, які містять в собі цукри. Це всі солодощі, це солодкі напої, це солодкі води, це соки з магазину, а також солодкі фрукти – кавун, диня, виноград та ізюм. Бажано виключити із раціону кофеїн. Це не тільки кава, це також чай, це також шоколад і какао. Вчасно лягати спати. В 23-й годині ми маємо не збиратися до сну, а вже міцно спати і відпочивати, щоб рівень гормонів був у нормі. Що ж додати до свого раціону? Замість картоплі і макаронів, які теж є вуглеводами, включити до свого раціону крупи і всі овочі, крім картоплі, а також вітаміни групи В, особливо пантотенова кислота. Таким чином ми нормалізуємо обмін гормонів і будемо з вами молодими, гарними на протязі довгих років. Рада була бути для вас сьогодні корисною. Підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.